Так.
Я людина, яка відповідає перед публікою за те, що вони чують. І, можливо, я могла б не робити, ну, можливо, я могла б не відчувати цю відповідальність, і всім було б від цього простіше. Але я її відчуваю.
Ну, якби ти сказала одного разу: все, я більше не буду виконувати ці обов'язки, виберіть когось із себе. Да?
Угу.
Виберіть когось із себе.
Так, а розумієш, якби це був Бітлз, група в сенсі групи, ну окей, давайте Рінго Стар сьогодні буде черговим, знаєш.
<laughs> І то він, можливо, відмовився.
Ну так, хоча я пам'ятаю це з дитинства ж, що там він ображався, що йому дають мало співати пісень, ла-ла-ла.
Зате Yellow Submarine заспівав.
Ну, Yellow Submarine цю колискову прекрасну.
Так.
От. Але <clears throat> тут дійсно з Shopping Hour виходить так, що по факту це мій проєкт. І якщо я переназначу когось, то, мабуть, це перестане бути Shopping Hour. Ну, не знаю. Не знаю. Мабуть, зараз я співпрацюю з людьми, які дають мені відчуття того, що вони теж зацікавлені, і вони пропонують і якісь ідеї, і пропонують допомогу завжди. Так? Але, знаєш, я себе ловлю на тому, що моя сутність така, що я не можу довго... Зараз. Я маю продюсувати. Я не можу, якщо це довго буде чиясь інша ідея. Тобто я можу підлаштуватися, я можу встати в ряд за людиною, але якщо це моя ідея, то там скоріше будуть мої думки. Отак, мабуть.